І вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні разом з вами готуємо теплий салат з додаванням гарбуза. І для початку наріжемо очищений гарбуз на слайси та будемо його підсмажувати. Сезон гарбузів уже розпочато, тож будемо готувати безліч страв з їх використанням. Ставимо пательню розігріватись, додаємо рослинну рафіновану олію та підсмажуємо з двох сторін до золотавості. Щоб гарбуз став ще й ароматним, додаємо до пательні шматочки часнику. Доки підсмажується гарбуз, формуємо наш салат. До порційної тарілки викладаємо молоденьку свіжу зелень. В даному випадку у мене листочки руколи та кріп. Зелень наповнена вітамінів і ще так нагадує нам про літо, яке не хочеться, щоб закінчувалося. Поверх викладаємо помідорки чері, ріжемо на 4 частини або навпіл, обов'язково вирізаючи хвостики. Також знадобиться товстостінний соковитий болгарський перець. Ось такими смужечками нарізаємо та викладаємо поверх помідорів. Беремо одне куряче яйце, розділяємо його на 4 частини та додаємо до нашого салату. Гарбуз вже підсмажився, даємо йому трішки охолонути, щоб зелень наша не зів'яла, і викладаємо поверх всього смачного вітамінного салату. А поверх в хаотичному порядку додаємо підсмажені домашні сухарики. Так як до складу нашого салату входить гарбуз, тож прикрасимо підсмаженим гарбузовим насінням, яке додасть користі нашому салату. І зверху прикрашаю оливками, розділеними навпіл. І залишився останній штрих – це приготувати смачну заправку для салату. Наливаємо оливкову олію, додаємо кілька крапель лимонного соку та чайну ложку діжонської гірчиці. Розмішуємо нашу заправку і поливаємо зверху салат. Заправка виходить дуже смачною, підкреслює всі інгредієнти, об'єднує між собою та додає неперевершеного смаку.
Обов'язково спробуйте приготувати такий салат, наповнений вітамінів та користі для нашого організму. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте підтримувати його лайками, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі, до нових рецептів!